Мої солоденькі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Валентина. І сьогодні, друзі, ми з вами будемо тестувати косметику від LN Pro. По-перше, хочу привітати бренд із поверненням, скажімо так, на б'юті ринок України. Я дуже рада, що повернувся цей бренд, тому що він бюджетний, він е, доволі таки якісний, у нього є е, прикольні продукти. Коротше кажучи, щиро вітаю із поверненням. Ви вже знаєте, що в мене тут всередині, але можу повторитися. Перше, це ось такі е, рум'яшки у мене у відтінку сто три е, Peach та сто один Pink. До речі, у мене є повторочки. Наступне, у мене тут є продукти для обличчя, це кремові контуруючі засоби і ще й хайлайтер. Один такий тут контуруючий засіб холодний у відтінку сто один Natural Shade і бронзер у відтінку Natural Tan сто один. І хайлайтер у мене у відтінку сто два, не знаю, чи є у них ще якісь відтіночки. Потім е, тіні для брів. Друзі, я е, не люблю тіні для брів, це не мій просто продукт елементарно, але сьогодні спробуємо. Потім ось така олійка для вуст, ціла купа просто е, яких завгодно і не завгодно олівців для очей, для е, чого? Для, ну, для вусту, знову ж таки, ось ціла гора. Так, потім у мене тут ось такі красивезні кремові тіні, лайнер, два геля для брів, один кольоровий, другий прозорий. Також, господи, не знаю, куди це все дівати. Також туш для вій, палетка ось така для контурування, і взагалі там і рум'яна, і хайлайтер. Ось так от вона виглядає, дуже універсальна. І ось така красунечка. Ви не уявляєте, яка я була е, щаслива і радісна, рада, е, тішилася е, тому, що побачила в боксі, тому що е, мені написав бренд е, самі е, про те, що хочуть мені відправити подаруночок, скажімо так. І я бачила, що відправляють моїм колегам, і я дуже сподівалася на те, що мені попадеться саме ця палетка, і вона мені е, попалася. Так що, друзі, якщо вам цікаво подивитися, на що здатні ці продукти, залишайтеся зі мною і давайте макіяжитись. Звісно, що, як завжди, ми почнемо з очей, але перед цим я хочу, щоб мої вуста були зволожені, тому візьму ось цю олійку. У неї, до речі, дуже великий такий аплікатор. Я дивлюся, вони зараз дуже модні. Ну, чимось таким ягідним, ніжним пахне.
Дуже приємна консистенція. Аплікатор нормально набирає, в принципі, продукту. Все. Хай там олійка працює. І так, я нанесла вже ось таку базу від P. Louise. І давайте спочатку зроблю вам свотчики. Давайте матові відтіночки, дуже приємні, до речі, на дотик. Ось так от виглядають матові, ну дуже легка пігментація. І тепер сяючі. От сяючі тут дуже красиві, вони мене дуже сильно цікавлять. Ви подивіться, просто два відтіночки взяла. Ось так от виглядають сяючі відтіночки. Так, через те, що така слабенька пігментація, мені захотілося, якщо чесно, застосувати олівчика. Бо давайте, в принципі, застосую, що я оце ніколи не користуюся взагалі підкладками на каналі, олівцями, нічим. Ну, от сьогодні будемо користуватися олівчиком. Так, для початку я беру олівець у відтіночку сто три Smoky і буду робити таку собі аля розтушовану стрілочку, вмасовую і витягую хвостика. Тепер додаю ось сюди олівчика. Роблю це швидко, бо тут часу немає. Олівці самозастигаючі. Годі скигліти! Беріть лопату. Якось він так швидше, до речі, застигає, ніж олівчик ламель. Звісно, що, друзі, автоматично тут буде порівняння е- із ламель, тому що це один концерн. Е- ну і якби нікуди не дінешся від цього. Тепер малюю олівчиком ось тут таку рисочку і починаю нібито теж розтушовувати. Так, на верхню повіку нанесла олівчик, тепер е, наношу на верхню слизову цей самий колір. Дуже, до речі, прикольний такий е, сірувато-коричневатий колір. У мене на цьому оці той, що поза кадром, вийшло набагато краще. І наношу одразу на нижню слизову і швидесенько намагаюся це все тут підтушувати. Так, спочатку я набираю найтемніший відтіночок із палітри. Ну, він не найтемніший, в принципі, він просто іншого підтону, скажімо так. Такий коричневий, класичний. Наношу його на зовнішній куточок ока. Фіксую тут олівчика. Витягую обережно хвостика. Так, пігментація у них ну дуже-дуже делікатна. Набираю цей же відтіночок і наношу на нижню повіку, ближче до вій. Далі набираю сусідній ось цей відтіночок і наношу його ось сюди у складочку.
Тепер переходимо до блискіток. Я хочу взяти, звісно, що ось цей відтіночок. Набираю його на пальчика, він такий мучнистий. На ліве око я нанесу на пусту голу повіку. Ой, моя ж ти красота. Яке ж ти гарнюнечке. Дуже ніжно і дуже гарно. Давайте ще на зовнішній куточок наберу, можливо, ось цей відтіночок. Чи буде якась шалена різниця? Ні, шаленої різниці немає, але хай буде. Далі, ближче до внутрішнього куточка, я наберу ось такий відтіночок на силіконовий пензель. Наношу. Беру такий маленький олівчик і давайте візьму ось такий відтіночок. Нанесу ось сюди в складочку. Ще хочу взяти ось цей найсвітліший, тим самим пензликом. І трошечки пройтись ось тут. Давайте на праве око я нанесу клей для глітеру. Не забагато його наношу, бо можуть тіні пожувати мені повіку. І буду діяти так само, як і на лівому оці. Ну, отак от виглядає макіяж із клеєм, а отак без. Ну, з клеєм видно, що яскравіше, але дуже прям щось, щоб, знаєте, така е, різниця була, ну ні, не можу сказати. Добре, не забуваємо, що у нас також є ще кремові тіні. Зараз покажу вам відтіночок, він дуже-дуже-дуже-дуже красивий. І, повірте, вживу він набагато красивіше переливається, ніж вам в камері. І ще красивіше, просто куди ще. Давайте його я нанесу на нижню повіку. Ось сюди, ближче до внутрішнього куточка ока. І пальчиком трішечки підтушую. І на внутрішній куточок ока я набираю, звісно, що цей відтіночок наношу. Приберу осипання під лівим оком, оформлю обличчя тональним кремом та консилером. До вас повернуся, будемо тестувати продукти для обличчя. І так, нанесла я вже тональний крем, консилер. У мене на обличчі Smart Skin від lamel чотириста перший відтінок і Tarte Shape Tape під очима відтіночку шістнадцять Н. Ну що, друзі, давайте пробувати ось ці продуктики. Дуже-дуже цікаво. Давайте спочатку я зроблю свотчі, тому що взагалі не уявляю, що мене чекає. Якщо чесно, виглядають продукти як сухі. Реально, ну, я не можу сказати, що це, ну так, ну, це кремові воскові такі продуктики, дуже м'якенькі, дуже цікаві. Так, ось відтіночок, мати Василева, сто перший. І давайте відтіночок Natural Tan поруч.
сто перший. І це сто перший. Так, не можу я ніфіга зрозуміти, що тут коїться, але окей. Давайте я сьогодні в якості контуруючого засобу використаю ось цей відтіночок темний. Буду його наносити, як завжди, своїм улюбленим пензлем. Давайте потицюю ось так от пензликом, увіб'ю в ручку. В нього я не можу сказати, що така якась дуже воскова, я б сказала, скоріше, мусова текстура. Але така тверденька. А ну, не буду я впрацьовувати, наприклад, в руку одразу. Боже, слухайте, це чудовий продукт. Я вам серйозно кажу. Ну, давайте ще наберу. Адекватна пігментація. Дуже адекватна пігментація. Трохи нашаровується, ну нормально так нашаровується. І не занадто холодний відтінок. Мені таке до вподоби. І давайте візьму ось цей тепленький відтіночок. Давайте нанесу ось сюди на скроні і на лоб. В якості такого бронзеру, але вам нічого не було видно, бо моя камера вирішила, що не треба валюху показувати. Так, ну це дуже-дуже делікатний бронзер і дуже красивий відтінок має, слухайте. І, господи, як же він легко розтушовується, я вам кажу, це просто петарда. Підборіддя моє друге сховаємо. І тепер щупаю хайлайтер. Яка у нього тут консистенція цікава, така ж сама. Ой, він такий ніжний. Давайте на одну сторону, можливо, не знаю, можливо, пальчиком нанесу. Дуже, дуже і дуже делікатне сяйво. Я люблю просто яскравіше, але то мої власні преференції. А ну давайте ось такий пензлик маленький візьму і, наприклад, ним нашарую. Ні, ну нічого не міняється. Просто ніжний делікатний хайлайтер, який не зжирає вам тональний крем. На секундочку. Ну, давайте ще спонжиком потикаю, що вже. Гуляти, так гуляти. Ні, спонжиком краще не треба. Він дуже делікатний. І отак от пальчиком наносите, і ото пальчиком так і наносите. Зафіксую все обличчя пудрою від НАМ. Тепер давайте переходити до сухого контурування. Тут у мене є ось така чудова, розкішна просто палеточка. Давайте нею я це все зафіксую, скажімо так. Ось ці рум'яна манюньки я не буду використовувати, тому що вони, в принципі, були вже раніше показані на YouTube і взагалі. От, а хочу спробувати ось ці нові продукти, скажімо так, тому що я не пробувала ще. І так, давайте спочатку скульптуруючий відтіночок ось цей наберу. А може він як бронзер буде? Оу, який він сипучий. Впрацьовую трішки в пензлика. І давайте Дублювати. Ну так, це щось таке середнє між бронзером та скульптором. Давайте ось цей другий відтінок наберу. Він мене лякає, правда, трошки, бо він якийсь дуже теплий. Ну так, він... Ні, мені не подобається. Ну, звісно, що я змішаю, вже зроблю і на другій стороні, так, але... М, цей колір мені не до вподоби. Оцей колір другий дуже до вподоби. Тепер давайте з цієї ж палетки рум'яна наберу. Вони нам більше сьогодні підійдуть. Окей. І падлюка пігментоване. Нормально так пігментоване, я вам скажу. Набирайте потрошку. І давайте з цієї палетки я наберу хайлайтер. Ось він такий красивий. Він е, красивий такий перелив, в принципі, має. Сподіваюся, що він ну, трошки яскравіший буде. Ні. Не сталося чудо. Але гарненький, реально гарненький. І от на повсякдення, мені здається, це буде супер. Такий золотавий перелив у нього. Ви знаєте, друзі, ні. <laughs> Яскраво, в принципі, вийшов е, хайлайтер. Мені, мені подобається. Нормально. Це не найяскравіший результат, звісно, що. А от це реально такий класний хайлайтер на повсякдення. Оце мені тільки не зрозуміло, що просто з моїми щоками тут робиться. А, зараз спробую це все розташувати, бо то бідося-бідося просто. І ще б реально хтось зміг мої нормально синяки замазати після веселої ночі просто у лапках. Фух, висипайтеся, люди, просто вам раджу висипатися. Хоча з нашими сусідами це неможливо. Сьогодні оформимо ось таким кольоровим ем, що ти, гелем для брів. Ось так от він виглядає, така у нього маленька щіточка силіконова. Ніколи, скажу, що ніколи не користувалася, здається, такими продуктами. Для мене це буде зараз дуже е, хвилююче. Якщо брови зараз не будуть виходити, то я буду дуже сильно е, психувати. Бо я дуже не люблю, коли брови не виходять. Давайте почнемо з безпечного місця, це хвостика. Спочатку вниз все зачісую, потім догори поступово.
Вкладаю небагато на початок брови і якомога більше на хвостик. Все одно доведеться олівчиком підмальовувати. Це такий продукт для тих, у кого є чим вихвалятися. Маю на увазі свої брови. А ну, що якщо я візьму е, якогось синтетичного пензлика і цей продукт наберу на пензлика і використаю в якості такої, знаєте, помадки. Ну, це може бути. Це так працює. Працьовую в руку спочатку, а потім додаю. Мені подобається, слухайте, зараз підправлю тут трішки. Так, давайте тепер переходити до туші. Вау, я нанесла, а у мене чомусь пече шкіра. Це дуже дивно. Так, знаєте, підпікає в хвостиках. Давайте дивитися на туш. Ось така у неї синтетична, силіконова, точніше, щіточка. І давайте наносити. Туш, до речі, не рідка, вона вже готова до, до вживання. Так, розділяю файно. Знаєте, що я тут подумала? Я забула, що у нас ще лайнер є. Але тут такий макіяж, що, в принципі, стрілка буде зайва. Так, давайте другий шар наносити. Ну і ось такі віки у мене вийшли. Так, ну і останній тепер продукт, це, я так розумію, олівці для вуст. Давайте я вам е, також зроблю свотчики. Ось так виглядають свотчі, і ви бачите, що я їх пронумерувала. Мені подобається сто шостий. Так, я стираю олійку, вона тут вся повністю виїлася в мою шкіру вуст. Дуже м'якенькі вуста вийшли. Ну і давайте наносити олівчика. Вуста вийшли просто шалені. Я думала, буде нюд, а <laughs> вийшло, ух, ану. Давайте цей відтіночок у мене сто три. Нанесу на центр. Так вже краще. Що, друзі, приклеїла я вії, і ось такий результат у мене вийшов. З війками, звісно, що все набагато, набагато краще. Ну що, друзі, вечірнє включення. Я завершила свій макіяж, взагалі зйомку, десь о сімнадцятій нуль нуль, приблизно десь так. І зараз у нас на годиннику десь двадцять одна дванадцять, я подивилася. Давайте подивимося, що у нас тут з макіяжем. Спочатку вам покажу. О, дивіться, як туш відбилася внизу.
О, приїхали. Я взагалі на неї покладала дуже великі надії. Зверху вона, да, вона і зверху відбилася, і знизу відбилася. М, так, рум'яшки, хайлайтер, бронзер на місці. Все на місці взагалі чудово. Е, брови, до речі, як я їх зафіксувала, так вони і зафіксовані, так вони і стоять. А от, подивіться просто, взагалі, це капець. Вуста я витерла одразу, тому що треба було виходити на вулицю, а на мене і так люди дивилися на вулиці не дуже добре. От, <laughs> тому я вирішила, що буду трошки менш яскравою, скажімо так. Ну і чудово, просто чудово себе поводять тіні. Подивіться, подивіться, як вони блищать, дуже волого, дуже красиво, нічого не поскочувалося ні з клеєм, ні без. І на нижній повіці теж кремові тіні на місці. Ну, я взагалі під хорошим таким позитивним враженням. Все дуже гарненько так протрималося. Хай і не дванадцять годин або десять, але все одно. Ну що ж, давайте обговоримо ті продукти, які я сьогодні е, спробувала. І хочу почати з того, що мені сто відсотків сподобалося. Звісно, що я фанат олівців від LN Pro. Мені подобаються ці олівчики для очей. Мені набагато більше подобаються, ніж ламель. Єдине, що різниця між ними, я не знаю, чому така, до речі, різниця, хоча я підозрюю, що це все на одній фабриці, в принципі, замовляється. Олівці від ламель для мене трошечки легше тушувати. А сьогодні я, наприклад, брала олівчик від LN Pro і було так важкувато трошечки швиденько його розтушовувати. Може, сьогодні такий день, не знаю. Але сенс в тому, що вони все одно круті, вони класні, вони, вони пігментовані, стійкі, коротше кажучи, дуже-дуже схожі до ламель. Якщо ви любите, в принципі, олівці від ламель, то я думаю, що, в принципі, ви і ці полюбите. Олівці для вуст, те ж саме можу сказати, дуже класна, крута кольорова гамма нюдова, дуже стійкі олівчики, просто як, не знаю, вершкове масло наносяться на ваші вуста. Тому дуже давно користуюся ними, чесно вам скажу, вони в мене лежали в заначці, тому що коли не було зрозуміло, що коїться все ж таки з брендом, я просто не показувала у себе на каналі, тому що до кінця не було зрозуміло. Але, звісно, що за кадром користувалася і не завжди вам могла сказати, що у мене на вустах або там в очах. Їдемо далі. Мені сто відсотків сподобалися оці тіні. Не знаю, поки що на нижній повіці вони, вони мені подобаються, хочеться їх спробувати соло на всю рухому повіку. Це ще, звісно, що протестую, і там в фаворитах я вам розповім все детально. Поки що я задоволена, і тим паче задоволена кольором. Кольор реально дуже красивий. Я розумію, що це доволі класичний такий дуохромчик, але те, як він зроблений, те, як він сяє, він дуже волого сяє, Такі продукти я люблю, тому е, теж залік цьому продукту. Від чого я сто відсотків в захваті, це від цих кремових е, скульпторів, бронзерів. Божественна текстура, офігезно тушується, в три секунди просто тушується. Не знаю, чи буде сенс наносити спонжиком. Знаєте, по текстурі вони мені все ж таки м- краще їх наносити е, пензликом. Якось так мені сподобалося набагато більше. Я думаю, що спонжиком вони будуть важкувато набиратися е, і переноситися на шкіру. Хоча, можливо, я помиляюся, звісно, що буду тестувати, бо це продукти для обличчя. Е, от, але поки що я реально в захваті, просто в захваті. Офігезні продукти, офігезні. Хайлайтер, він, в принципі, нормальний, він не роз'їдає тональний крем під собою, але е, не так яскраво сяє. Ну, це, знаєте, це така делікатна підкладочка під е, ваш хайлайтер. Тому, якщо ви полюбляєте делікатні хайлайтери і ще й кремові, то зверніть вашу увагу. Непоганий продукт і до того ж доволі бюджетний. Наступне, що мені також сподобалося, ось ця палітра, але тебе, треба звикнути до неї, вона супер пігментована, друзі, вона реально дуже пігментована, тому будьте обережні з цим продуктом, беріть якісь легкі пензлики і наносьте собі на обличчя, особливо рум'яна. Вони тушуються чудово, наносяться чудово, але треба їх наносити легким якимось бажано натуральним пензликом. Хайлайтер в цій палітрі мені також дуже сподобався. Він гарненько, так знаєте, зашліфував мені шкіру, вийшло таке дзеркальне сяйво. Ви бачите на камері, що воно доволі таки яскраво, яскраве. Як це я не нанесла хайлайтера на нос? Ви що? Це буду не я, ви що? Якщо я не нанесу на носа хайлайтера. Ще й так, щоб як смальцем. Коротше кажучи, палітра крута, але будьте обережні з пігментацією. Наступне, що е, у мене під питанням, це ось ці два продукти. Е, з оцим треба, знаєте, приловчитися, ним користуватися, тому що в таких продуктах я бачу сенс, коли у вас свої е, круті натуральні брови, вам не треба нічого домальовувати, підмальовувати. Якщо у вас брови такі, як у мене, то я не знаю, буде важкувато. Тримає брови, в принципі, нормально, не так, як я люблю з ефектом ламінування, правда, але ніхто ж, в принципі, не вимагає того. А, от. Але от не мій продукт, але я б хотіла його підкорити, тому що буду пробувати. І темнуватий для мене трошечки відтіночок. Але в якості помади для брів це реально працює. Потім туш також, вона круто дуже подовжує вії, розділяє, але не дає того об'єму.
Не знаю, не дає тої соковитості просто віям. Вона непогана, але от, от хочеться щось іще так, щось жорсткіше, скажімо так. Хочеться об'єму просто елементарно. Я наносила в два шари, можливо, те, треба ще й третій шар нанести, не знаю. І дуже колюча щіточка. Якщо чесно, мені вона не сподобалася, бо реально було боляче так е, наносити туш на свої вії. Але туш, в принципі, непогана. Якщо у вас свої війки дуже тоненькі, маленькі, не підкручені, то ні, проходьте повз, вона вам майже нічого не дасть. Що точно підкорило моє серденько, це ось ця олійка для вуст. Вона офігезно просто зволожила вуста, при тому що не так довго вона знаходилася у мене на вустах. Олійка від, е, е, господи, ламель, вона мені не так подобається. Мені подобається, як вона блищить на вустах. Е, і коли мені хочеться щось таке, щоб було прозоро-кольорове, тоді я її наношу. А от що стосовно догляду, ось ця олія мені сподобалася набагато більше. Просто розкішна олійка. Мені здається, що це буде у мене просто must-have червня. Буду використовувати залюбки, поставлю тут собі на робочий стіл, і хай доглядає за моїми вустами. Супер просто річ. І останнє, що залишилося, це красивезна просто палітра і зовні, і, в принципі, всередині. Але єдине, що вона мені сподобалася п'ятдесят на п'ятдесят. По-перше, вона дуже важко відкривається. Падлюка, я зламаю собі просто всі нігті, яких і так немає. Ем, ось так ще раз вона виглядає. Чому п'ятдесят на п'ятдесят? Мені сподобалися дуже сильно сяючі відтінки, вони реально непогані, вони красиво сяють, офігезні просто, гамма крута, але не сподобалися матові. Ну, як вам сказати, це не моя пігментація. Я розумію, що для когось е, це буде супер просто палітра, тому що вона буде легко тушуватися, легко наноситись, е, і все. В принципі, що ще людині треба? Е, Для мене, для людини, яка полюбляє трошечки більше пігментацію, е, хочеться ще більше пігментації, але з іншої сторони дуже бюджетна палетка, і дякувати, що тут є настільки красивезні, просто сяючі відтінки, але ну, ну, пігментацію реально хочеться трошечки більше. Не хочу позбавлятися цієї палітри, тому що вона мені все ж таки більше сподобалася, ніж ні. Е, хочу ще її протестити для таких щоденних повсякденних мейків. Е, коротше, цікава штучка, але от не до кінця зайшла. Ну, але знову ж таки, це мої власні преференції. Я полюбляю е, тіні такі, щоб наніси вже було видно одразу з першого дотику. А в цих не вистачає, знаєте чого? Не те, що пігментація, а щільності пігменту, бо вони наносяться так напівпрозоро. Але я розумію, що для когось це напівпрозоро, це буде просто е, рятувальним якимось колом, чесне слово. Тому буду це все тестувати, звісно, що ще пробувати, е, і потім, звісно, що поділюся своїми думками стосовно цих продуктів.
Що ж, друзі, я хочу подякувати бренду LN Pro, що звернули увагу на мій блог, на мене, власне кажучи, надіслали мені цю всю косметику на пробу. Як ви зрозуміли, щось мені не сподобалося, щось сподобалося. В принципі, найгірший продукт з усього, що я сьогодні спробувала, це ось цей. Бо, ну, ну ви зрозуміли, не дуже мені сподобалося ним користуватися. І ще мене дуже бісить знову ось цей тональний крем. Е, вирішила другий раз спробувати його. Другий раз немає у мене дружби, але на нього класно наносилися всі продукти. До речі, ось ці сухі рум'яшка і рум'яшки, вони мені також подобаються. Дуже давно у мене з ними дружба, теж дуже непогані рум'яни, як за свою ціну, до речі. В принципі, це все. Хочу за традицією подякувати Збройним силам України за те, що ви нас оберігаєте, за те, що у мене є можливість знімати відео, просто як завжди, кожного дня я вам дякую, щиро-щиро дякую. Друзі, якщо ви щось пробували від бренду LN Pro, то обов'язково пишіть в коментарях, якщо ви чекали на повернення цього бренду, на воскресіння, все ж таки, то також діліться вашими думками стосовно цього бренду. Ну, у мене на цьому все. Я дякую вам за увагу. До зустрічі. Муа! Бувайте!